Я розпочну з, з того, що зараз. Ми маємо особливе вікно можливостей. Я вважаю, що це покоління, яке тут представлено, всі ці учасники цієї конференції. Це покоління людей, які будуть жити в Україні як члени Європейського союзу. І я вірю в те, що. Ваші зусилля на підтримку цього процесу також і вплине you... на часові рамки, коли ми станемо so, uh, членами ЄС. Я би сказав, що цей we процес ми kind of like провели декілька досліджень, зв'язаних з цим. Цей процес має декілька вимірів. Перше, це політичний вимір і цей вимір. Першу чергу є найважливішим, тому що всі країни-члени ЄС мусять проголосувати за вступ нового члена. Але з іншої точки зору, є також і правовий вимір, правове наближення. І тут необхідно мати особливі знання щодо всіх правил, які існують в Європейському Союзі по кожному розділу. і ваша підтримка цього процесу є вирішальною, тому що як ви можете побачити, уряд зараз бореться за нову кров в цьому процесі. І Тут можна сказати, Я могли би сказати, яка це стратегія, як це зробити. Друге питання це економічне відновлення. І ЄС мусить бути головним партнером для України в цьому партнері, як сказав Роман Ващук. Ви мусите добре розбиратися в управлінні проєктами і працювати із своїми колегами над розробкою і втіленням цих проєктів. Дуже дякую.